Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус вирушив у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Ісус же, поглянувши, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі, піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав багато майна. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знов у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може спастися?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Старий заповіт не знає ідеалу добровільної бідності. Навпаки, для євреїв довге життя, численне потомство, матеріальний достаток вважалися ознаками Божого благословення і вважаються сьогодні. Багатство таким чином приймається з вдячністю і не бачиться причин відкидати його, якщо що може відвернути людину від Бога. Щоправда, у Старому Заповіті також згадується про вбогих Яхве. Вже в пізніших книгах, таких, що ближче до кінця Старого Заповіту, що повстали приблизно 5 століть перед Різдвом Христовим, бідна людина – це та, яка не має земного забезпечення і тому перебуває під особливим Божим захистом. Однак і тут немає заохочення до свідомого позбавлення себе матеріальних благ. Йдеться тільки про ситуації, які виникають незалежно від волі людини. Погані випадки, якісь нещастя.
З іншого боку, якщо старий заповіт і докоряє багатим, докоряє він їм досить часто, то не за володіння, а за зловживання своїм багатством. Бо з володіння матеріальними благами випливають численні зобов'язання. Насамперед, це обов'язок справедливо ставитися до слуг і справедливо платити їм за їхню працю. Переважно в Старому Заповіті от про це йдеться. Не менш важливим був також для євреїв обов'язок підтримувати бідних, особливо вдів, сиріт та іноземних гостей, чужинців. Отже, багатство було добрим і благословенним, оскільки давало чудову можливість служити Богові, саме чинячи справедливість і милосердя. Саме тому учні, почувши про верблюда й вушко голки, про що говорить Ісус, здивовано його питають, а хто ж тоді може спастися? Вони не звикли до такої високої оцінки бідності. Ісус, розмовляючи з багатим юнаком і промовляючи після цього до учнів, вказував їм на ідеал, якого вони не знали. Ідеал добровільної бідності, прийнятої з любові до Бога і людей. Віруючи в Ісуса, прийняли цей ідеал близько до серця. Християнство не тільки проголошує обов'язок, що випливає з елементарної любові до ближнього, ділитися своїми благами з нужденними, але й проголошує похвалу бідності. Найповніше це усвідомлювали християни, які приймали життя дівицтва, а самітнення, часто йшли в пустелю, щоб жити там у цілковитій порожнечі. Тут важко не згадати святого Франциска з Асізі, який своїм життям так чудово показав красу добровільної бідності. Ми знаємо про монаші обітниці бідності, послуху і чистоти, що випливають чи виходять, пам'ятаєте, перший лист святого Йоанна, другий розділ, 16 версет, де він говорить про що найнебезпечніше для людської душі в цьому світі – це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя цього життя. Однак ідеал вбогості не вважався універсальною вимогою, дійсною для всіх віруючих. Його добровольно брали на себе тільки одиниці. Також цей ідеал ніколи не розуміли як прагнення до повної рівності у володінні матеріальними благами або як піддання сумніву самопринципу приватної власності. Саме тому він суттєво відрізняється від, наприклад, відомим багатьом з нас комуністичних гасел, які заперечують приватну власність і бачать ідеалом спільноту, в якій кожен отримує однакову кількість їжі, одягу, простору для життя, як відомий герой в «Собачому серці» відповідав, як осягнути соціальну справедливість. Він говорить, просто взяти і поділити на всіх.
Християни від самого початку знали, що бідність і багатство – це не питання математики. Справа не в тому, щоб просто зменшити кількість матеріальних благ і розподілити їх рівномірно. Завжди будуть бідніші і багатші люди, і різниця в статках сама по собі не є чимось поганим. Є такий старий анекдот, коли 1917 рік, Росія, Санкт-Петербург, столиця, на вулицях крик, стрілянина, з свого будинку виходить старенька пані, графіня, і питає одного з солдатів, а що відбувається? Ти що, бабка, не бачиш, не знаєш, не чула? Революція. А що є революція? Чим вона є? Питає ця старенька. Це щоб не було багатих, говорить він. Вона помислила і сказала, ви знаєте, я все своє життя працювала для того і робила все, що могла, щоб не було бідних. Матеріальна бідність, прийнята добровільно, це шлях до очищення серця. Тому, якщо вона практикується без любові, то може принести більше шкоди, ніж користі. Про це писав Клімент Олександрійський у II столітті. Саме у своїй проповіді про цю історію, цю притчу про багатого юнака, коли він це коментував. Людина, позбавивши себе земного багатства, може ще бути багатою на пристрасті і саме через матеріальні блага. Отже, вона нічого не виграла, бо хоч і живе в убогості, але багата пристрастями. Володіння таким багатством приносить кожному смерть, а його знищення – спасіння. Від нього серце повинно очиститися, говорив святий Климент. І тому з душею вже бідною і голою прислухайся до слів Спасителя. Отже, шлях до багатства серця, багатства душі лежить через відмову від інших багатств, через те, що вся надія покладається на себе, на свої здібності, ресурси. Людина з таким ставленням відчуває себе багатою і сильною. Їй не потрібен Бог. Вона будує своє життя на своїх здібностях. Бідна людина, з іншого боку, знає, що вона не впорається сама, що вона ніби приречена на постійну Божу допомогу. Серйозно помиляється той, хто думає, що Євангеліє – це лише найдосконаліша мораль, філантропія чи якісь вказівки для зцілення людських стосунків. Ісус вимагає не лише любові, але й поставити Його вище за найулюбленіших людей. Ніколи ще жодна людина не висувала таких абсолютних радикальних претензій до іншої. Бо йдеться не про якісь умови земного існування, а про життя в Бозі. Ісус не прагнув покращити умови життя, а дарував абсолютно нове життя. Багатий юнак відходить від Ісуса, тому що він нерозривно пов'язаний з цим світом.
Що з того, що Ісус любив його, якщо він не знав, як покинути свій світ? Він іде, не сказавши жодного слова. Відсутність слова тут надзвичайно промовиста. Слово «залишити», афімі єврейською мовою, має надзвичайно багате різноманітне значення. Можна прочитати в словнику, що воно також означає пробачити, віддати духа або просто віддати борг, або покинути, залишити щось або когось. У вченні Ісуса це один із фундаментальних закликів, звернених до людей, що відображає вимогу ставлення, без якого спасіння залишається лише недосяжною мрією. Почнемо з учнів, які в спекотний день почули заклик Ісуса покинути все і залишити свої сіті навіть свого батька. Пам'ятаємо початок Євангелія від Матея. Сьогодні в цьому уривку, що ми читали, Петро говорить не лише від свого імені, ось ми залишили все. Здатність покинути те, що ми найбільше цінуємо, перетворюється на здатність прощати. Ісус, говорячи про прощення гріхів, використовує те саме слово «афімії». Коли перед ним стоїть паралізований, він теж каже йому: «Прощаються тобі твої гріхи». Ісус, закликаючи нас прощати всім, використовує це слово «афімі» в молитві. Адже коли ми стаємо на молитву, ми повинні відмовитися від образу на когось. Пам'ятаєте ці слова: «Піди примирись зі своїм братом, а потім принеси свою жертву». Забуття і прощення, врешті-решт, ведуть до порога агонії, а тут, перед обличчям смерті, краще ні до чого не прив'язуватись. Ісус у найжорстокіший момент свого життя віддає свій дух Отцеві, залишаючи своє тіло без образи на когось чи жалю, що щось втратив. Він відпустив і залишив усе. Вміємо ж ми так померти, як Він, покинутий навіть своїми учнями і віддавши цьому світові своє останнє слово, він молиться словами псалма: «Боже, навіщо ти мене покинув?» Смерть – це покинутість, яка, здається, покинута, залишена навіть Богом. Отже, у смерті людина є абсолютно самотньою. Вона не може пережити її, тримаючись за чиюсь руку, навіть за руку Бога. Тому краще, якщо людина за життя звикне до будь-якої покинутості. Треба бути готовим до смерті, в якій ми відчуваємо порожнечу, подібну до прірви. Перестрибнути через цю прірву можна лише тоді, коли сам від усього відмовишся і відпустиш все, що є здається цінного в цьому світі.